Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний. Ну, не такий теплий вже, дванадцять. Ранок. Ми з Максом <laughs> на прогулянці, ну, не так, щоб на прогулянці. Дружина сказала, будеш Максиком гуляти і з гаража машину забереш під під'їзд. Вони вже одягаються, і восьмої треба бути, ну, на зустрічі. В метрошколу дитина їде. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Ми вже в машині, Максик щось дрожить, він без мамки не звик їздити, да? Але що він? Дорослий вже хлопчик і буде їхати сам на сидінні, може тебе пристегнути? <laughs> Так шуткую. Бачите, яке сонечко встало. Яка гарна погода. Вже не пам'ятаю, розповідав я, як ніч у Харкові пройшла. Ну, все як завжди. Тривога, вибухи. Ну, такі, ми навіть зараз вийшли, щось таке десь бухає, щось. А що воно? Куди воно? Як воно? Ну, таких гучних не було, і дякую Богові. Все, зараз дитину візьмемо і повеземо до метрошколи. Перший раз у житті вона буде вчитися в метрошколі. Та не тільки вона. Я перший раз, я навіть не знаю, що це таке. Ну, сьогодні все побачимо. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Максик дуже і дуже <laughs> боїться чогось. Все, гарна погода, гарного всім вихідного, вихідних. Субота, завтра неділя. Все. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.